Доброго дня! Сьогодні в нас вісімнадцяте грудня, місто Тернопіль, захід України. У нас в цьому році була дуже тепла осінь, довго дуже вегетувала лохина, а тоді зарядили дощі, а потім сніг, і так я не встиг обробити мідьвмісними препаратами свої насадження лохини. Сьогодні природа таку можливість мені надала. В нас іде відлига, подивився <clears throat> на прогноз погоди. Цей тиждень буде плюсова температура, вісім градусів тепла, плюс виглядає деколи сонечко. От сьогодні вже зранку було сонечко, це сьогодні зайш... тільки зараз зайшло за хмарку. І я вирішив, обробляв свої персики бургундською рідиною. І заодно оброблюю свої насадження лохини бургундською рідиною. Трьохпроцентний розчин. Думаю, що вже брунька в стані спокою, бо були в нас вже температури мінус десять, мінус тринадцять. Гарно заклалася плодова брунячка. Вони зараз у стані спокою. Я трьохпроцентною бургундською рідиною її оброблю. Склад входить у... Я в попередньому відео показував, як я е, роблю розчин бургундської трьохпроцентної розчину. Е, якщо хтось захоче, собі може повторити цю операцію. Деякі е, сорти так і не скинули листя, але вони, от буде, вже вони підморожені, будуть більші вітри і вони їх пообдувають. Я зараз всі свої насадження гарно скроплю, треба скропити гарно, щоб повністю рідина обмила всі брунячки, щоб коли весною почне просипатись брунька, вона була вже продезінфікована. Мідь вмісні препарати вбивають всі е, грибки, які є на наших насадженнях. Я думаю, що набагато легше буде на протязі вегетаційного періоду потім боротися із таким захворюванням, як антракноз на лохині. Бо е, раніше цього захворювання в нашій місцевості не було, але почали масово садити садоводи лохину, не дотримуються санітарних норм, е, не обробляють, не борються з хворобами, і вона масово поширилася, що тепер вже треба боротися Так же само, як і з курчавістю персику, з моніліозом кісточкових, так само треба боротися з антракнозом на лохині. Ну, не тільки антракноз, багато всяких грибкових захворювань, і в тому числі може, можуть ті грибкові захворювання вже впливати на насадження наших кущів лохини. Так що зараз приступаю, потім покажу вам, коли вже висохне розчин, як воно буде дивитися на наших насадженнях. Обробив я свої кущі лохини. Звичайно, бордо, бургундська рідина не так ярко виражена на стовбурцях, як, як вапно, але все рівно все облито, все покрито мідьвмісним препаратом боргунською рідиною. І я думаю, що результат буде нормальний. Тиждень передають нам теплої погоди, плюсової, так що бруньочки не розкриті, думаю, не попаляться. Так що хто восени багато мене запитували, чи ви обробляли вже свої насадження лохини мідьвмісними препаратами. Ну, я чесно признаюсь, не мав часу і не мав мідного купоросу, а це я польського купоросу купив двадцять п'ять кілограм, то не підробка, упаковка двадцять п'ять кілограм, по-польськи все написано. Якщо хто бажає, можу відпродати, бо мені двадцять п'ять кілограм багато, але не хотів у роздріб брати, бо дуже багато підробок. Там якусь сіль фарбують у синій колір, і потім нарікання, що чому не допомагає, багато хвороб і тому подібне. Так що е, треба обробляти якісними препаратами, і тоді буде результат. Слава Збройним силам України! Героям слава!